Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні до мене прийшло натхнення зняти відео про свої підсумки вишивальної весни і поділитися планами на літо 2025. Я не планувала нічого знімати, тому що навесні мало вишивала, не так, як би мені хотілося, проте деякі результати були. Ну і зараз давайте я поділюся своїми підсумками, що мені там не вишивалося. На задньому фоні сидить моя маленька помічниця, яка щойно мені ледь не зробила шкоду. Отже, я, можна сказати, активно готувалася до Великодня і вирішила потрошку брати якісь свої вишивальні запаси і вишивати. І найперша робота – це ось такий гарний великодній кролик від торгової марки Wonderland Crafts, артикул FLK 547. Тут 8 кольорів, розмір 8 на 9,5 см і 1025 бісерин. Мені дуже подобаються ці такі мозаїки, кольори, які переходять з одного в другого. Я вишила десь за день. І це враховуючи те, що я поєднувала декілька процесів, тому що під час вишивки цього кролика я ще грала у вишивальну гру. Тому дуже гарний такий кролик. І в пару до нього я вишила ось таку курочку. Артикул FLK 548, тут також 8 кольорів, розмір 9 на 10 см, 1177 бісерин. Це були мої виграші в лотерею, і я вирішила, що треба вишивати. Ну що воно мене буде ще лежати рік? І також в мене, здається, був ще один кролик. Я також виграла його в лотерею, я його продала, бо одне й те саме вишивати я не дуже люблю. Дуже гарні і милі сюжети, вони мені неймовірно подобаються. Така ось краса. Наступна робота – це також торгова марка Wonderland Crafts. Ось така кроличка з морквинкою. Вона неймовірна і вона мені також дуже запала в серце. Продовжуючи тенденцію на великодню тематику, я вирішила вишити ось цю красуночку. Отже, артикул FLK 552, тут 11 кольорів, розмір 7,5 на 14 см.
1309 бісерин. Вона просто, ця кроличка, полонила моє серце, неймовірна, дуже гарна, дуже гарний підбір кольорів, такий милий, ніжний, дуже гарний сюжет. Так як я люблю вишивати по дереву і люблю вишивати дерев'яні заготовки, я обожнюю, ви собі не уявляєте, наскільки я люблю. Мені це приносить неймовірне задоволення. І в пару вишила ще, ну, я говорю, що це кроличка з великодньою писанкою. Артикул FLK 551, 11 кольорів, розмір 9 на 13,5 см, 1337 бісерин. Неймовірні, дуже гарні сюжети. Ці набори я вже придбала. Якраз тоді минулого року новинки були від Wonderland Crafts, і вони мені запали в серденько, тому я придбала ці неймовірні і дуже гарні заготовки. І наступна моя робота – це ось такий чудовий великодній зайчик від торгової марки Вустіч. Артикул SH021, розмір 17 на 22 см, 20 кольорів, 3835 бісерин. Цю заготовку я вишивала за ключем виробника, нічого не змінювала. Мені він дуже сподобався, хоча, я колись пам'ятаю, замовляла ці заготовки і довго вагалася, чи вартує його купувати, чи воно мені треба. Але тепер я зовсім не сумніваюся в тому, що тоді той вибір був правильний. Ну і також в пару до неї я вишила, я люблю парні роботи, вишила йому ось таку красунечку, великодню зайчиху, артикул SH022, 21 на 20 см, 23 кольори і 4874 бісеринки. Вона набагато більша, тому що тут цей букетик збоку, кошик, тут трохи більше кольорів. Я ці заготовки вишивала бісером з власних запасів. Ну, також дещо там докуповувала, але не багато кольорів. Переважно я завжди, є заготовка, одразу замовляю бісер у дівчаток, щоб то не ритися, не шукати. Але думаю, ну, треба бути більш якоюсь економною, а то в мене купа запасів бісеру, вони просто лежать і сумують. <laughs> Треба їх використовувати. Ось такі все в мене кролики, в більшості кролики, звичайно, ніж зайчики. І ще одна готова робота. Це був такий маленький довгобуд, але я не знаю, чому я затягнула вишивку цієї роботи, проте з завданнями з гри 150 завдань вишивальниці я нарешті довишивала. Отже, це ось такий чудовий браслет від торгової марки Wonderland Crafts, артикул FLBB 051, розмір 3 на 22 см, 3 кольори, 923 бісеринки. Я замовляла, я вже не пам'ятаю, коли що я замовляла, ось такий, тут дуже гарний цей такий матовий темно-синій бісер. Він виглядає дуже елегантно, вишукано. Ну і, звичайно, під сонячними променями це буде зовсім інакший мати вигляд. Також зараз мені подобається в чарівній країні те, що можна замовляти самі заготовки і собі придумувати якісь свої сюжети, щось вигадувати. А можна просто купити декілька заготовок і за однією схемою вишити більше якихось однакових браслетів. Така ось чудовий і гарний невеличкий фініш. Взагалі, я дуже люблю прикладні речі. Я люблю різні брелочки, браслетики, я не знаю, там обкладиночки, якісь невеличкі чомусь, а на великі якісь сюжети мене чомусь не йде. Не знаю чому. І наступна готова робота, я вас не здивую, це буде знову дерев'яна основа, але вже торгова марка «Затишні хрестики». Сонячна, ось така гарна і неймовірна робота, артикул М015. Вона мені дуже подобається, я просто в захопленні, чесно кажучи, я, здається, її виграла в лотерею, якщо не помиляюся. Розмір її 15 см висоту, 21 колір, тут присутній бісер, намистини. Вишивала я 13 днів, небагато. В січні трошки вишивала, в лютому, в березні, квітень взагалі я цю роботу не брала, і в травні вже відбулися фінальні хрестики. Отже, тут на роботі 2189 хрестиків, 17 бісеринок, ну, принаймні так рахуючи, 17 по схемі. І питання у мене виникли з приводу оцього намиста, тому що ні в схемі, ні в електронній, ні в паперовій нічого не було написано. Трошки в мене певні виникли питання, але я з ними справилася і, слава Богу, мені дуже подобається цей сюжет. Тепер в задумах в мене вишити ще інших дівчаток, маківку хочу вишити, і ще там декілька придбати. Також торгова марка «Затишні хрестики» – це один з моїх улюблених виробників. Ну, ось це всі мої готові роботи. На жаль, їх не так багато, як би хотілося, проте В мене є і незавершені роботи. І ці незавершені роботи, які я зараз вам буду показувати, які я вишивала навесні, переходять зі мною в літо. Тому що я люблю, щоб все якийсь мало фінал <laughs> до чогось завершилось, вишивалося. Ну і давайте тепер подивимося мої незавершені роботи. Отже, мої незавершені роботи. І найперше, якщо дивитися по відсотках, це я вам ставлю авторську схему «Український семплер» від Надії Нагорної. Цієї весни я розпочала вишивати. І це все завдяки грі 150 завдань вишивальниці, так би я ще не наважилася довго вишивати цю авторську схему. Нагадаю, що в мене акрилові заготовки, які я замовляла в майстерні Magic Twig, це був подарунок до мого дня народження, і в мене є дещо вишите. Найперша фігурка, яка вишита, але ще вона до кінця не готова, так як не приклеєний зворот, вишитий ось такий чудовий і гарний сонях. Тут деякі такі зміни я внесла, тут я не пришивала бісер, але вигляд неймовірно гарний. Звичайно, я шкодую, що не замовляла на дерев'яній основі, тому що там де-не-де видно ці переходи, як би я не намагалася там щось змінювати, але переходи видно. Ось така гарний такий сонях на такій прозорій підставці. Залишається приклеїти зворот і буде вже готова робота. На соняху я не пам'ятаю, здається, тут 1212 хрестиків. Щось таке. Пам'ятаю, що чи 128 французьких вузликів, чи 130, 134, щось у такому плані. Далі я вишивала, я не знаю, це якісь ягідки, не зрозуміло, що для мене. Я не знаю, чому, коли я робила замовлення, вирішила, щоб вирізали ось ці такі малесенькі деталі. Ну, там дуже видно переходи, розумієте, як би я не намагалася приховати. І ще із цієї схеми, я вам вставлю її ще раз, щоб ви подивилися, я вишила одну дівчину, панянку, така гарна, і ось скільки в мене вишито. Тут, звичайно, не дуже багато, потім тут не дошито, тому що в мене не було нитки, я десь не змогла знайти, потім знайшла в іншому органайзері. І ось поки що такі результати. І якщо брати ці всі три роботи, то тут є 7% від роботи. Взагалі робота брати, якщо по хрестиках, 26 665 хрестиків. Це не враховуючи ні французьких вузликів, ні там ще бісер має бути, напівхрестик і є навіть четверть хрестика, ну я його четверть хрестика в деяких усіх заготовках пришивала, в деяких ні, тому що Дещо тут неможливо зробити. Знаєте, я навіть не знаю, як я буду робити бекстіч на обличчі. Тому що носик там так цікаво йде, я от подивилася по схемі, ну, на акриловій заготовці або дерев'яній, його досить важко відтворити. Тому там, не знаю, буду бачити по ходу. Ну і, звичайно, я планую довишивати всі інші ті дерев'яні заготовки, там, скільки там, ось цю панянку, і ще там дівчатка, 4 дівчинки, будиночок, 2 будиночки, гусачок, оце все я планую повишивати. Наступне, що би я хотіла завершити влітку, або принаймні просувати, тому що деякі набори мені хочеться розпочати, ну, вірніше, деякі набори я хочу просто вишивати, інші я хочу завершити, а деякі я хочу розпочати. Але все буде далі. Отже, що я хочу продовжити вишивати? Вже бідне це прев'ю постраждало. Я вишиваю, не знаю, як показати, ось таких гарних ведмедиків від торгової марки Classic Design. Нагадаю, артикул 4461. Тут 6 таких ведмедиків. І я вже одну вишила, ось вишила одну пару ведмедиків. Такі цікаві вони, досить гарні. І вишила ще, розпочала вишивати другого ведмедика. І зараз тут склад 26%, якщо брати першого і другого ведмедика на цьому процесі. Десь ще треба вишивати в районі 6800 хрестиків, і там дуже багато бекстічу. Ну, отже, <laughs> є над чим працювати. Тому я би хотіла також просувати цей процес. Наступний процес, який я саме влітку, з літа в літо переношу вічно, але ніяк не можу вишити, тому цього літа я настроєна категорично, рішуче вишити ось такий набір. Це сузір'я єдинорога, Янгол-охоронець, артикул 1006. Дуже гарний сюжет. Тут у нас виробник вказує 21 колір, є прошивні елементи, є, що там, DMC Lights Effects, бісер Toho, є над чим працювати. І, звичайно, я ж вишивала. <laughs> І дивіться, скільки я вишила. Ось стільки вишила, тут 32%. Це просто щось нереальне. Дуже гарний сюжет. Звичайно, би ще бекстічу трошки, щоб додалося, було б класно. Тут на самій заготовці вишито 984 хрестики. Тому також би вартувало трошки просувати цю цей процес. От, дуже гарний сюжет, неймовірний. Тому за роботу і треба вишивати, неодмінно треба вишивати. І наступна робота – це ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики», чари осені, артикул М008. Цей набір я розпочала вишивати, я вже не пам'ятаю, коли я розпочала вишивати, тому що грала в гру 150 завдань вишивальниці, а подивилася, що я розпочала його вишивати в травні і присвятила йому 6 днів. І вишито в мене, зараз побачимо, вишито 50%. І тут вишито рівно 1300 хрестиків. Ще є над чим працювати, є що вишивати, і я маю надію, що за літо я це повишиваю. І ще один набір. Я вас не здивую, це знову буде затишні хрестики. Ось такий набір гортензії в саду. Артикул М006. Цей набір я виграла в лотерею. Мені він дуже запав, і я би хотіла його вишити. Так, тут в мене вишито ось стільки. Тут вишито 56%. А тут на самій дерев'яній заготовці 1323 хрестики. Також би вартувало вишити ці гортензії в саду. Ну, а тепер я вам покажу ще дещо на тканині, також мої незавершені роботи, з якими я мігрую в літо 2025. І ще один мій незавершений процес – це Dimensions півонії і дельфініуму, артикул 35257, розмір 30 на 38 см. Розпочала я вишивати влітку минулого року, в липні, і ось стільки в мене зараз вишито. Тут 4,5% і 2069, ну так, рахую хрестиків, хоча тут є і напівхрестиків. Тому також є над чим працювати, є що вишивати, тому буду старатися і, ну, принаймні не вишити влітку, але просувати цей процес. І ще одна робота, яка прямує зі мною в літо, це ось таке чаювання від торгової марки «Мережка». В мене тут вишито 32%. Також є над чим працювати, є що вишивати. Мені дуже подобається цей сюжет. Мені би, звичайно, хотілося б завершити, але не знаю, чи подолаю я 26 тисяч хрестиків, тому що насправді це дуже-дуже складно. А зараз я вам покажу наборчики, які би мені хотілося б розпочати влітку. І, можливо, деякі завершити, якісь розпочати вишивати, тому зараз я вам покажу. Отже, які процеси я хочу розпочати і, звичайно, завершити.
Це буде такі невеличкі процеси. Отже, що я хочу вишити? Хочу вишити ось такий брелок від торгової марки Сузір'я Єдинорога. Називається Біла котяча лапка, артикул 1091. Цей набір я виграла в лотереї, тут 6 кольорів. Такий дуже гарний і милий сюжет. Ще хочу вишити ось такий брелок. Це називається коричнева лапка песика, артикул 1091. Це хочу на подарунок, тут 8 кольорів. Ось такий гарний милий сюжет. Ще я би від Сузір'я Єдинорога вишила б, але я дуже хочу, це для себе, вишити ось такий набір від торгової марки Сузір'я Єдинорога, обкладинка для картки подвійна, такий гарний метелик. Мені дуже подобається цей сюжет і тим більше мені дуже треба вишити цю обкладинку. І ще одна торгова марка, яку би мені хотілося вишити, це ось Happy Bag. Такі в мене є два наборчики. Артикул TR007, такі гарні тризуби в стилі мілітарі. Мені би хотілося їх вишити і подарувати. Це буде такий підвіс в автомобіль. Далі для себе я хочу вишити ось такий брелок. Також Happy Bag, розмір 14 на 3 см. Дуже гарний, я колись бачила у відшиві, неймовірний. Тому мені би хотілося вишити. Прийшов мій помічник. І цього року я собі запланувала одну заготовку <laughs> дерев'яну для вишивки бісером. Це ось такий парусник від торгової марки Вустіч. Тут у нас вказано 18 кольорів, розмір 20 на 21. Я хочу вишивати бісером зі своїх власних запасів. Ось дивіться, яка дерев'яна заготовка, така ось темна така. І мені би хотілося, звичайно, вишити. Також запланувала вишити один набір від Фрузелка. Ось така ластівка. Артикул 0239, тут 11 кольорів. Цей набір мені подарували дівчата до мого дня народження. Я так поступово по одній пташечці вишиваю. Вирішила, що влітку якраз буде чудово вишити саме ластівку. А тепер без дерев'яних заготовок, я завжди кажу, нікуди. І хочу вишити я ось цей набір. Торгова марка «Затишні хрестики», Маківка, артикул М013. Мені дуже подобається цей набір. Я його брала участь в аукціоні і Була першою, тому виграла ось такий набір. Тому хотіла би, звичайно, його також вишити. Планую розпочати вишивати ось цього чудового ангела від торгової марки Сузір'я Єдинорога, артикул 10005. Щось про нього забула. Хотілося б вишити і янгола-охоронця, і ангела. Це, звичайно, мені би хотілося, тому що з літа в літо переношу і не вишиваю чомусь. Привожу з собою до бабусі ці набори, вони просто полежали, і я з ними назад поїхала. І ще один набір, який я хочу розпочати, принаймні сподіваюся. Тому що цей сюжет мені просто запав в серце. Я не знаю. Хоча б розпочати, хоча б відсотків 5. Хочу розпочати вишивати ось цей набір від торгової марки Мережка. Ці такі гарні млини, артикул Кейт 167, розмір 30 на 40. Я маю надію, що рано чи пізно мрії стануть реальністю, тому би мені хотілося розпочати. Не завершити, а саме розпочати. Тому, можливо, все вийде. Ну, ось, в принципі, це всі мої плани на це літо. Маю надію, що частково в мене щось збудеться, щось я повишиваю, тому ось такі плани. Всім бажаю вишивального натхнення. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна. Всього вам найкращого.